Чи отримують педагогічні працівники Чернігова зарплату за грудень, а велика кількість осель чернігівців безперебійно буде з теплом. Відповідні рішення затвердили на сесії міської ради двадцять четвертого листопада. Проте зранку понеділка, двадцять сьомого листопада, В О міського голови Чернігова Ломако повідомив, що адміністрація Брижинського готує відмову і не погоджуватиме ці рішення сесії. Хочу звернутися до призначеного зверху чиновника, який вирішив погратися в політику. Це рішення Чернігівської міської ради стосується всіх чернігівців, які цю раду обирали, на відміну від вас. І мені все одно, в який спосіб, чи то затвердити ці рішення, чи видасте власні, чим би дитина не бавилася, але платіжні доручення мають бути в казначействі негайно. ка пе «Теплокомуненерго» має розрахуватися з Чернігівгази, надавши чернігівцям послуги за вікном зима. Освітяни Чернігова отримати гроші за свою роботу, і ця робота має оплачуватися державою. Але через недофінансування освітньої субвенції це питання закриваємо власним коштом. Пане чиновнику, за вашою політикою стоять долі чернігівців, які вас не обирали і знати не знають. Переставайте гратися в політику, приступіть нарешті до своїх прямих обов'язків безпеки регіону, написав Олександр Ломако. Трохи менше ніж за годину начальник міської військової адміністрації Брижинський повідомив, цитую: підписав рішення про затвердження програми забезпечення діяльності комунального підприємства «Теплокомуненерго», що забезпечить тепло в домівках чернігівців, і про затвердження зміни доповнень до рішення Чернігівської міської ради про бюджет Чернігівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій, що передбачає виплату заробітної плати вчителям. Тобто фактично Брижинський затвердив рішення сесії від двадцять четвертого листопада, проте своїм розпорядженням.